Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українська компанія Military Armored Company Hub представила новітній багатоцільовий ударний морський дрон «Катран». Це революційна розробка, яка здатна завдавати ударів по морських, наземних та навіть повітряних цілях. За словами міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова, цей дрон є справжнім геймченджером у морській війні. Інформація про місії з Катраном засекречена, але він уже довів свою ефективність і задає новий стандарт ведення бойових дій на морі, заявив Федоров. Катран оснащений потужним арсеналом зброї, який дозволяє йому ефективно виконувати різноманітні бойові завдання. Основне озброєння – торпеди на крилах для знищення кораблів і підводних цілей, багатоствольний кулемет у носовій частині для вогневого прикриття та знищення ворожої живої сили, кулемет Браунінг із сектором обстрілу сто вісімдесят градусів для ураження повітряних об'єктів, зенітно-ракетний комплекс «Перун» для боротьби з безпілотниками, гелікоптерами та низьколетючими літаками, дальність ходу понад тисячу кілометрів, максимальна швидкість до ста тридцяти кілометрів на годину, здатність до автономного виконання місій завдяки системам штучного інтелекту. Дрон не потребує окремого комплексу радіоелектронної боротьби, адже він має вбудовану систему розпізнавання загроз та автоматичного відстрілу пасток для ухилення від ракет. Це супертехнологія, яка дозволяє нашим військовим отримати перевагу на морі та знищувати ворога ще ефективніше, зазначив Федоров. З моменту першого застосування у Чорному морі в червні дві тисячі двадцять третього року українські морські безпілотники пройшли швидку еволюцію від примітивних дронів камікадзе, начинених вибухівкою, до повноцінних багаторазових платформ, здатних вести розвідку, наносити удари торпедами та ракетами, а також боротися з повітряними цілями. Про перше застосування торпеди з українських морських дронів вперше повідомили російські джерела на початку березня цього року. Українські інженери довели, що Україна здатна створювати унікальні морські технології, які змінюють хід війни. Україна продовжує розвивати свій флот безпілотних бойових систем, змінюючи баланс сил у Чорному морі. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.